Сяє в небі зірка зоряниця, і є на надію дає, а я лежу перед куди як тут воно є.
Рідня моя рідня, од віку і понині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Нема на світі іншої країни, де небо так співається мені. Тут для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні.
Рідня моя рідня, од віку і понині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Мені близькі сонячні простори, і неповторні села і міста, Дніпрові схили, Карпатські гори, краса людей, їхня доброта.
Рідня моя рідня, од віку і понині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і понині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Да. Шановне товариство, я хочу, як керівник цього колективу, поздоровити вас з наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком, щоб він у нас був кращий, ніж минулі роки, щоб нам додавалось здоров'я, додавались здобутки, щоб і, як говориться, і хліб водився, і скотина плодилась. Щасти вам у майбутньому дві тисячі п'ятнадцятому році. І так хор вам побажає многі літа.
Хай добре живеться в селі і в місті, хай пошта вам носить лиш добрі вісті. Щоб росла у вас кукурудза до стелі, пшениця в коліно, щоб у вас, люди добрі, голова не боліла. Та з радістю в серці, з любов'ю у ньому жити щасливо в році новому. Дякуємо.
А це не, ой, це не ви в інтернет? І там дівчинка фамілія. Ця дівчинка. <laughs> Да?
Спасибо вам большое за съемку.
Ну как, понравилось? А? Ты уже выздоровела?
Мало.
Ань?
Ні, ще, ще йдемо назад.
Ще ні. Опять?
Мало.
Чего?
Мало співала.
Ну, что, что там не ходите на хор? Отношения даже никакого ни, ни мэра, ни, ни никого болят, даже культуры нет.
Це наш вірний друг. Він все время знімає ночник. І тридцятиліття.
Я згоден.
Ну что даже, даже не организовали
І з дочкою завжди. І з дочкою, да. Да, доця? Сподобалось вам?
Ну.
отчетный концерт даже. Да? Приходи вон к нам за стол.
М?